Тихо, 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 тихо. Чудовий заліковий. Ну, три в ньому є гарантія. Всім привіт! Ви на каналі Рибалка з Петровичем. І сьогодні я буду ловити коропа. Приїхав я в Салогубівку на рідну водойму. Зараз буду розпаковувати всі свої снасті і починати ловити рибку. Що зловлю, все покажу. Так що, друзі, дивимося, ставимо лайки, пишемо коментарі, не забуваємо підписуватися. Погнали! Потрібно вже прицеп чіплять, фаркоп є. Не влазе. Не влазе зовсім. Повна машина. Повна машина всякого коропового оснащення. Приїхали нові гачечки KordaKamakura. Нашумівшу африканську муху взяв. Десятка і 12 розмір. Буду сьогодні пробувати. Ну і взяв пилящі бойли. Також сьогодні попробую. Волос буду використовувати корда. Будемо зараз робити монтажі. Все спочатку, крючки нові, все спочатку. Сьогодні буду пробувати зерновими горох, конопля і тигровий горіх буду додавати. Що вийде, побачимо. Цукерочка готова. Зараз відправляємо кораблик на першу точку. Вудочки я вже закинув, завіз на свої точки. Подивіться, друзі, яка тут краса, як тут гарно. Світи сонечко, співають птахи, дерева вже всі зелені. Краса, да? Нарешті у мене повний комплект. 4 вудочки. Вудочки ShimanoTX2, котушки Okuma8K, жилка Trabucco 03, сигналізатори Кратус і кораблик 3D Техно.
І ось вона, перша рибка. Фух, запаровозив як. Як гарно запаровозив. Тільки зібрався іти відпочивати. І отака гарна клювака. Оце він. Так, ти куди йдеш? Тебе куди виводить? Не. Пішов на ту сторону. Це вам качеля дає про себе знать. Підняв, все. Круто. Фух. Це запаровозив. Так, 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 тихо, тихо, тихо. Виходь, дружок, виходь, виходь потихеньку. Виходь. Тихо, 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 тихо. Друг родной. Вот так. Все. Птичка в клетке. Опа. Фух. Хороша риба. Питань нема. Ну що, друзі, з почином. Отака клюнула рибинка в перший вечір. Сам в шоці. Чудовий заліковий. Ну, три в ньому є гарантія. Краса. Подивіться, яка рибина. Клюнув на бойл. Покажи. Тихо, тихо, тихо.
Клюнув він на такий бойл. Краса. Будемо зараз перезаводити. Добрий ранок. Дочекався клювання. Дочекався. Гарна рибка йде. Важкенька, важкенька, важкенька рибка. Рибка йде важкенька. Ух. Фух. Ох, він і паровоза. Цю рибалку. Без піків зразу в паровоз. Давай, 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 виходь. Хто ж там такий? Хто ж там такий важезний? Іде собі. Куди йому заманеться? Ну ми його будемо підводити до себе. О. Качелька наша. Фух.
Хороша риба. Важка. Ось я вже його бачу. Тихо, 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 тихо. Неподйомна риба. О, красавчик. Красавчик, красавчик. Тихо, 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 тихо. Фух, додому. О, ну це вже 4. 4 плюс. Отакий клюнув. Лисий красень. Це у нас спрацював попап. Ось лежить попапчик. А така рибка гарна клюнула. Дивіться, краса яка. Який добрий ранок сьогодні. Вчора був добрий вечір, сьогодні добрий ранок. Мені вже подобається ця сесія. Рибка почала обзиватися. Фух, так, ладно, руки трусяться. <laughs> Заслуговує на лайк чи ні? <laughs> Краса. Всім доброго ранку. Розбудила мене рибка десь близько о 7 годині ранку. І я вже вирішив перезавестися, випити ранкової кави, продовжувати рибалити далі. Дві рибинки у мене вже є. Карасик ще клюнув. Прикормочка потихеньку працює. Ну і рибка якби обзивається на неї.
Що може бути краще ранкової кави на рибалці? Нічого. Тільки кава на рибалці. Ой, смакота. По прикормочці сьогодні буду впиратися в зернові. Тут у мене конопля. Чудова, залікова. Тут у мене горох, теж спеціальний для рибки. Ну і потроху буду добрати пелець. Трохи в мене його лишилося. Ну, я думаю, що ще на пару рибалок вистачить. І метод мікс, як завжди, баунті. Сьогодні кріль. Отакі прикормочні програми. І отам чекає на нас гарна залікова рибка.
Доброго дня, колего.
Слава Богу, Віктор Григорович, дочекався.
Ну що ви? Розказуйте.
Я буду показувати. Да, карась. Ой. Карасі пішли. Таке як да. Все одно ви з підсаки буду вас доставати. Карасики. Як би вам всього не хотілося. Ой, який картуз. Добрий вечір, всім смачного. Дімончик приїхав виставити за день народження. <laughs> Всі на місці. Не міняємо традиції, картошка, яєчко.
Сирочок.
Краса. Це він.
Фух. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Дружок. Фух. Та, щось є, да, підсаку треба.
Ну, дай на яку сторону ти будеш тягнути?
Та, мабуть, сюди.
На цю?
Угу.
Хай кисне. Палки. А ну там. Я заберу покажу.
Фу, хороший паровоз пішов, да?
Угу. Так, чувствуєш?
Скаламутив нас.
Пар. А то ти мене таскаєш, а ти пар.
<laughs> Розслабились трохи.
Оце пар. А що таке?
Паровозик.
Пум.
Пішов. Ой, тихо, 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 тихо.
Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай. Зацепився за яку сторону. А ну дивись, дивись.
Та я бачу.
За яку він зацепився?
А за оцю.
Ага. Що? О. Давай. Ага, йде, йде, йде. Хорошо, хорошо. Так, наводя його туди. Бо я поки не бачу. Хорошо.
Тихо, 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 вже я його не бачу.
Та вже побачили ми оба його.
Фух, хороший, хороший.
Я вас вітаю з придбаним трофеєм.
Ой, дякую, дякую.
Диви який.
Ой, круглиш який. Трьошка.
Битий, битий. Жушкою битий.
Битий. Жушкою битий точно.
Диви, так інвалід. Інваліда забрали. Той каже, круглий окуляр, диви, інвалід. Жушкою битий, дивись.
Блін, що ж з ним?
Жушкою битий.
Отакий клюнув. Коробчик хороший. Щось із ним трапилося тут. Із хвостиком. Ну це було давно. Це було давно. Що з ним трапилось? Ну, десь до 3 кіл і є. Отака залікова рибка клюнула. А який красень. Хто там?
Та хто зна, ну щось таке, бачиш, трохи.
Карась.
Я не знаю, що, ну щось тут бачиш. Щось іде, як бичок.
О, хороший. Це і в мене такий от пав, не захотів я підсаку доставати.
Ну ти бачиш, він, ну, пікнув і все, і сторожок стоїть.
Да? А кроме сторожка більш нічого не стоїть.
Кроме сторожка, <laughs> нормально. Отакий карасюга.
Такий здоровий, як ти.
Ну да.
Хороший. Вітаю вас.
Дякую.
Мабуть, карась.
Іди сюди. Ух, карасі які, як картузи. Ух і карасі. Ух. А ну, карасик. Виходь. Ой, який. З якими хвостами. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Як золота рибка. Ну, який карасик. Клюнув. Хороший? Хороший. Ну, хвіст у нього на долоню. Так, йдемо туди.
І так, друзі, будемо дивитися улов Петровича.
Ой.
Мальчики-кабанчики.
Як вам такий улов?
Такі кабанчики.
Фух, хороші.
Хороші. Потішні.
А не рубай його. Гарна вийшла рибалочка. Трохи рибки підловили, трохи відпочили, трохи кайфанули. Ну і їдемо додому. Всім пока, друзі. До скорих відосів.